Півроку вважався безвісти зниклим. У Рівному попрощалися з 42-річним військовим. Тарас Замлинний народився у Рівному. Разом із дружиною виховували 14-річного сина. В березні 22-го вступив до лав ЗСУ. 11 листопада минулого року рідні востаннє чули голос Тараса перед боєм на Донеччині.
Тарас Замлинний, військовослужбовець з Рівного, вихованець другої школи. Хочу сказати, що Рівненська друга школа вже має, напевно, цілий свій пантеон своїх героїв, котрі загинули, і ті вчителі, які працювали і виховували ціле покоління молодих сучасних патріотів України, можуть пишатися подвигом своїх учнів.
Тяжка біда, яка прийшла до цієї славної благословенної родини. Їхня оселя на півроку наповнилася неймовірним страшним переживанням. Шукаючи сина, шукаючи тата, шукаючи коханого чоловіка, шукаючи внука, молитви не припинялись.
Тарас, на жаль, загинув ще в листопаді місяці минулого року. Тобто 11 листопада в Донецькій області біля села Павлівка зник безвісті. З 13 листопада 22 року вважався зниклим безвісті. І лише зараз, через понад півроку, стало відомо про факт його загибелі, знайдені рештки його. І сьогодні ми, на жаль, прощаємося із ним.
Немає села чи містечка, де б не було горе, де б не був слізний майдан. Цей майдан сьогодні ридає, ридає Україна.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде.